Зараз, дивлячись на нього, ніщо нічого не видає. З першого вигляду такий собі типовий будинок з новим та сучасним фасадом. Проте за цими новозведеними стінами ховається багато жаху та людського горя. Це одна з багатоповерхівок у Основ'янському районі. 22 червня минулого року близько 15:10 по ній прилетів авіаційний боєприпас. В результаті прямого влучання перші три поверхи було повністю зруйновано. Також було пошкоджено сусідні житлові будинки, магазини, офісні приміщення, кафе, автосалон, легкові авто, тролейбус та зупинку громадського транспорту. В результаті атаки постраждало 52 людини, ще троє людей загинули.
Цей п'ятиповерховий будинок був серйозно пошкоджений внаслідок авіаудара минулого літа. Один із під'їздів фактично був зруйнований. Перекриття, перегородки, зовнішні стіни, пошкодження покрівлі, також були вибиті вікна та двері. Після демонтажу аварійних конструкцій було відновлено перекриття, стіни, покрівля та скління. Зараз ми вже виконали 95% робіт з відновлення фасаду, його утеплення та фарбування, щоб зробити будинок сучасним та енергоефективним. Також проектом передбачене оздоблення фасаду з декоративною підсвіткою, щоб мешканці повертались не просто до відбудованого будинку, а в сучасний затишний будинок. Зараз над цим ми працюємо.
Взагалі у Харкові внаслідок обстрілів пошкоджено 12 тисяч будівель, з них близько 9 тисяч житлові будинки. Повністю або частково зруйновано багато квартир, вибито вікна, пошкоджено дахи. 450 багатоквартирних будинків потребують зносу, проте місто йде шляхом відновлення житла там, де це можливо. Вже у 2022 році за кілька місяців відновили 135 житлових будинків, закривши контури будівель, встановивши шибки, відремонтувавши покрівлі. У 2023 році темпи наростали, тож на початок 2025 року, за словами мера, близько 1500 будинків вже відновлено і роботи тривають. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.